І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Медвежі Когті на 60 ТП LEWANDOWSKIEGO, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою, режим натиск. Так, ну ми в натиску, до речі, дуже багато бачили саме на таких міцних, здоровенних танках, саме на Загубленому місті бої, правда? Тут, напевне, найкращі <laughs> бої на таких танках виходять. Саме в загубленому місті. Хоча ви бачили, як я проходив кваліфікацію, то я обрав дріб 4. І непогано так умикнув скіліщенське скіліще, умикнув тоді агресивин, а поїхав просто всіх перехлопушив. <laughs> Хто не бачив, подивіться, як я проходив кваліфікацію натиску. А ми зараз, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, вже настріляли 2219, вже натанкував, поки що не єдиний пошкрябаний, ну там лише фарбу трішки пошкрябали, так. Танкує 60 ТП саме баштою, тому що, ну, на мою поважну думку, броні ще в корпусі ще те задоволення. Ну і нахлопушувальна гармата, так. Це ради цього і прокачую 60 ТП. <laughs> Ради таких пострілів. Бачимо, має скіліще, тому що вицілює башенки. Там намагалися від башти пограти, але, ну, такі башені танки, так, але вони чомусь зараз знітились, і вже ми розуміємо, чому, тому що були нахлопушені жорстоко. Так, тут обережно так приїжджати треба. Обережно не впасти, не перекинутися. Ну, а тобі віддачу. <laughs> Здачу, вірніше. Чудово. Чудово, а цей же, бачите, він агресивує, і тут суперкінь агресивує по центру. Він там що хоче зробити? Я не розумію. Базу захопити чи що? Треба таких зразу ж таки карати. Так? Зараз AMX відстріляється, отримає свою порцію <laughs> прямо в щоку башти. Ну, дійсно, ну тут бачимо, що ну, вже коли граєш в натиску, то я кваліфікацію там намагався пройти без поліпшених снарядів. Ну, ще те задоволення, я вам <laughs> скажу, тому що, ну, це ще на якій техніці граєш, бо є така техніка, що там дійсно там таке пробиття, що тут не треба поліпшені снаряди. І знову вмикаємо скіліще і забираємо першого ворога. 5586 настріляно. 3-0 по бою. Буде тут суха чи ні? Вже треба, мені здається, випучувати очі. І вже, напевне, всі повипучували очі, тому що думають, треба ж хоч демеджі понастрілювати, так? Ще й хтось грає в цей режим на об'єкті 268. Цікаво.
Варіант, так? Це танк, ну, це ПТ, в якої немає зовсім броніща. <laughs> Вона ніяк не танкує. Але, напевне, за рахунок своєї альфіщі її беруть. Напишіть в коментарях, чи бачили ви? Ну, ось ми побачили. Чи часто ви <laughs> бачите цю ПТ. Ну, можливо, тільки така ПТ прокачана тут буває. Опа! Якби 7-7 там стояв, ми його не побачили. І знову ж танкуємо, 7 тисяч настріляно. Дайте, дайте, дайте деміджу. Тут якомога більше треба деміджу настріляти. <laughs> Так. Ну і ворогів. Є сотий наш. Якщо встигнемо перезарядитися, вже всі повикучували, поврячували очі. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.